Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав, що розуміє почуття Путіна щодо членства України в НАТО та переклав відповідальність за розв'язування війни на свого попередника Джо Байдена. Це була його відповідь на запитання журналістів під час прес-конференції у Флориді, де обраний президент США зараз перебуває. На цьому резонансні висловлювання Трампа не обмежилися. Він вкотре повторив, що хоче отримати контроль над островом Гренландія, що належить Данії, бо це, мовляв, потрібно для національної безпеки США, а також Панамським каналом, і пообіцяв перейменувати Мексиканську затоку на американську. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко із подробицями про українську частину заяв Трампа.
Дональд Трамп не вперше звинувачує чинного президента США Джо Байдена у потуранні війні в Україні замість того, щоб зупинити її. Але про те, що розуміє почуття Путіна, обраний президент сказав, здається, уперше. Розмірковуючи про причини початку війни, Трамп сказав, що на напад Путіна спровокувало можливе членство України в НАТО, яке Байден нібито пообіцяв Києву.
Thank you very much. Honored to be with you. Fortunately for me, I gave it back to the foundation that I bought it.
Великою мірою проблема полягає у тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що НАТО не повинно бути в Україні, про це йшлося, ніби це само собою зрозуміле.
A big part of the problem is Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO involved with Ukraine. Now, they've said that that's been like written in stone.
Аж раптом Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО, а отже Росія матиме когось просто у себе на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Насправді Джо Байден ніколи чітко не обіцяв Україні членства в НАТО.
Everyone in. That's why we support a just and lasting peace, one that respects Ukrainian.
Все, про що він говорив – перспектива у віддаленому майбутньому. Останнім американським лідером, який відкрито підтримував приєднання України до Альянсу, був республіканець Джордж Буш-молодший у 2005 році, одразу після Помаранчевої революції. Втім, на саміті НАТО у Бухаресті у 2008-му партнери не підтримали план дій для України та Грузії. Також Трамп напередодні заявив, що сподівається зустрітися із Путіним досить швидко після інавгурації, бо робити це до неправильно.
Thank you very much. Honored to be with you. And giving that away was to our country. They could stop them.
На уточнююче запитання сказав, що сподівається, це буде значно раніше, аніж за півроку.
Immediately is just leave it No, perception of the whole world is different.
Водночас стало відомо, що майбутній спецпредставник Трампа Кіт Келлог відклав свій візит в Україну та деякі країни ЄС. Він мав приїхати до інавгурації. Втім, як повідомляють джерела Reuters, цю поїздку вирішили відкласти на той час, коли нова адміністрація США офіційно стане до керма. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.